В Українці вперше відбувся шаховий турнір обласного рівня, тому логічно, що під час відкриття заходу в першу чергу дякували всім, хто популяризує цей вид спорту в місті. На відкриту першість із шахів завітали 44 учасника зі Ржищева, Кагарлика, Баришівки, Борисполя, Березані, Бородянки, Обухова та Києво-Святошинського району столиці. Шахи – щось більше, ніж просто гра. Це інтелектуальне проведення часу, в якому є певні художні властивості і багато елементів наукового. Для розумової роботи шахи означають те саме, що спорт для фізичного вдосконалення, приємний шлях вправи і розвитку окремих властивостей людської натури, говорив свого часу кубинський гросмейстер Рауль Капабланка. Поряд з дорослими на турнірі в Українці змагалися і юні шахісти, що більшість вільного часу присвячують улюбленому заняттю.
Є серед дітей, які мають вік 9, 10, 11 років, теж відомі ж вже шахісти, чемпіони Київської області серед такої вікової категорії.
Для юних спортсменів турнір став нелегким випробуванням, адже юнь жвава та непосидюча, жодної хвилини не може спокійно всидіти на місці. Та в ході змагань вони сконцентрувалися та спокійно і логічно розмірковували про кожен подальший хід. Тетяна Моцюк із села Гусачівка приїхала підтримати сина Арсена та чоловіка Олексія. Говорить, що чоловік гру в шахи практикує давно, а син Арсен, споглядаючи батькову гру, теж захопився цим інтелектуальним видом спорту.
Почали, звичайно, вдома, тато його трошки штудіював, а потім пішли в Обухівську секцію і там займаємося вже десь 5 місяців.
Сам же Арсен підкреслює, що спочатку не все вдавалося.
Програвав перше, тоді почав вигравати потроху.
Учасники турніру зазначають, що гра в шахи розвиває логічне мислення, сприяє покращенню пам'яті. Досвідченому шахісту необхідно знати велику кількість партій, уміти подумки прораховувати різні варіанти розвитку гри. От і найменший учасник відкритої першості Українки, шестирічний Ігор Востриков з Обухова, вів запис партії та, ретельно продумавши ходи, вже в першому ж турі отримав перемогу. А тобі складно було сьогодні грати?
Мені, ну, чуть-чуть складно.
Можеш той зошиток взяти і розказати мені, що це ти там записував?
Я записував хода.
Ходи, а це треба обов'язково робити?
Да.
А для чого? Не скажеш мені?
Щоб не дивитися ошибки.
Учасники турніру розповідають, як вони свого часу захопилися грою в шахи.
Мені подобалася ігра. Гра сподобалась дуже крепко.
Скажи, а там треба багато думати,
Дуже багато, дуже багато.
Олександр Прокопович Шатній малим хлопчиною спостерігав, як грав у шахи старший брат з друзями. Спочатку його до гри не допускали, та згодом.
Значить, 3 чи 4 года мене там навчили, як двома ладьями мат ставити. І вже в четвертому чи в п'ятому класі, як піонер, я у матері просив гроші, виписували газету «Зірка». І там мастер Хавін Український мастер, писав, ну, такі невеличкі там лекції. Як вчитися грати в шахи, отак називається. І от там я перший раз логіку тут побачив.
Далі він натрапив у бібліотеці на книгу для шахістів-початківців Григорія Левенфіша та став робити перші кроки в цьому виді спорту. Сьогодні має перший розряд. Українчанин Олександр Положенцев грає в шахи не так давно.
Лет 7-8, но игра меня привлекла. Начал ходить на тренировки, начал играть.
А от обухівчанин Віталій Сокур захопився шахами.
З класу з четвертого, напевно, сусід навчив, до нього зайшов, у нього було, ну і так сподобалось. А потім там пішли перві шкільні змагання.
Руслана Янко грати в шахи навчив дідусь Леонід.
Він дуже гарно грає в шахи, він мене навчив. Після того, як я дізнався, що в Українці є також шахова секція, я на неї пішов займатися.
Гра в шахи розширює кругозір, вчить думати, бути уважним, запам'ятовувати, порівнювати, узагальнювати, передбачати. І навіть якщо ви не станете чемпіоном і майстром шахів, захоплення грою прищепить дуже багато корисних властивостей характеру. Учасники турніру, що проходив в Українці, розповіли, чому вони обрали саме шахи і чим цей вид спорту їм подобається.
Це зустріч з приємними людьми. В шахи грають люди, це інтелектуали, інтелігенти. Це дуже цікаві люди. І зустріч з цікавими людьми – це завжди свято.
Зараз спілкування.
Вот она мысленно развивает мысли, интерес, азарт. И вообще <laughs> общаешься с хорошими, грамотными людьми.
Дуже цікава гра, треба думати.
Логікою самою і самими системами задач різних шахових.
Гість турніру, президент шахової федерації Обухова Ігор Рискаль, розповідає, що в місті шахова секція працює 3 роки. Вихованці досягли високих результатів, а у березні відбудеться сімейний шаховий турнір.
И вот за этот короткий промежуток времени мы уже смогли выйти с аутсайдеров Киевской области в их лидеры. У нас уже есть четыре чемпиона области в своих возрастных категориях.
Є тисячі різних стратегій і варіантів для гри в шахи. Тільки фахівець, який вивчав шахи впродовж багатьох років, може зрозуміти всі нюанси цих стратегій. Взагалі, шахи доволі унікальне явище. Вони поєднують в собі такі різні речі, як наука, мистецтво, спорт. Тут є боротьба психологічна, боротьба планів та швидкостей. А шахова партія є продуктом творчості двох шахістів. Які ж враження залишив по собі турнір, що відбувся в Українці?
Молодці, подобається дуже хорошо.
Да, багато людей, все організовано. Побільше б таких турнірів. Я практично всіх їх знаю. Знаю тут із Обухова, із Києва, практично всіх я знаю цих. Ми як одна сім'я.
Так як я на змаганнях в основному з дітьми граю, і то мені не цікаво. А зіграти з дорослим, досвідченим шахістом було цікаво.
І нам дуже приємно, що шахістів Обухова, нас 14 чоловік, запросили на цю значну подію в вашому місті. І нам дуже приємно бути гостями, і ви дуже гарні хазяїва, які зустрічають шахістів, аматорів шахів із інших міст Київської області. Враження від турніру дуже позитивні, оскільки зібралися досить сильні гравці.
Очень, очень нужно эти турниры. Очень, потому что, к сожалению, у нас много видов спорта, которые развивают тело, так сказать. А вот для интеллекта, к сожалению, очень мало. Вот это вот первые шажки, которые вот в нашем городе мы стараемся поднять на какой-то более высокий уровень.
Турнір в Українці, що відбувався за швейцарською системою в 9 турів, завершено. Українчани Юрій Фуркало, Володимир Двірний та Олександр Шатній відповідно посіли 9, 8 та 6 місця. Кому ж дісталися медалі та загальнокомандний кубок?
В открытом первенстве города Украинки первое место занял Володимир Рыскаль, город Обухов. Второе место занял Сокол Михаил, город Кагарлык. Третье место занял Балес Олег, тоже город Кагарлык. В общекомандном зачете первое место занял город Обухов. Второе место город Украинка. Для нас это очень неплохой результат. И третье место город Кагарлык.
Відкрита першість Українки з шахів залишила по собі найкращі враження. Сподіваємось, що подібні турніри стануть традиційними.